Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Московську область у середу атакували дрони. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російське П П О нібито відбило атаку трьох безпілотників, що летіли на місто. За його словами, на місці падіння уламків працюють екстрені служби. В мережі пишуть, що дрони бачили, зокрема, в районі Домодєдова. Російська авіація повідомила про обмеження роботи великих російських аеропортів Домодєдова, Шереметьєва, а також Жуковський у Підмосков'ї, пише телеграм-канал Астра.
Иди сюда, смотри, вот он.
Іди сюди. Дивись, ось він. Зараз його. Ось він. Ось він, бачиш? Ну, давай, давай.
Як кажуть, Moscow never sleep, тому що як можна спати, коли над головою літає справедливість. До цього на зліт і посадку закривали аеропорти Владимира, Іванова та Калуги. Раніше ж Генштаб Збройних сил України підтверджував, що Сили оборони України вразили дронами Болховський завод напівпровідникових приладів в Орловській області Російської Федерації. От якраз таки про цей завод Орловщина була в диму, бо Болховський завод тепер не лише напівпровідниковий, а і напівзгорілий. У ніч на двадцять перше травня дійсно підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Болховський завод напівпровідникових приладів. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. Як зауважується, завод є одним з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв та компонентів. Основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для імпульсних джерел живлення, оптоелектронних комутаторів, сервоприводів і також підприємство постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії «Сухой», ракети «Іскандер» та «Кинджал». Попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже три мільйони приладів, а працює на ньому близько семисот осіб. У Генштабі інформують, що підтверджено досягнення району цілі десятьма одиницями Б П Л А, зафіксовано пожежу. Детальна інформація щодо наслідків ураження даного об'єкту уточнюється. Удари дронів С Б У по російських військових складах мають системний характер і критично шкодять Росії. Про це вкотре наголошує політолог Тарас Загородній, коментуючи останні удари. Експерт підкреслює, що за останні роки було розроблено і впроваджено унікальну методику використання безпілотних технологій.
Ес Бе У на минулому тижні знищила одразу два російські склади. Це свідчення системної роботи. В одному з випадків працівники спецслужби провели комбіновану спецоперацію з використанням морських та повітряних дронів. Ті ж морські дрони – це вже не просто дрони, які працюють в режимі камікадзе, а багатоцільові платформи, які на собі несуть і кулеметне озброєння, і еф пі ві-дрони та інші засоби, а також використовуються для дистанційного мінування, акцентує політолог. Загородній вважає, що далекобійні удари завдали Росії величезних збитків, що обраховуються мільярдами доларів. Експерт наголошує, серед уражених об'єктів ворожі аеродроми, важливі військові цілі і нафтовидобувна, і нафтопереробна галузь. Такі удари залишають росіян без ключової зброї. Очевидно, що кожен знищений на землі росіян боєприпас – це снаряд, який не розірвався на нашій землі. Крім того, підриви складів суттєво підривають бойовий дух ворога і, впевнений, на Росії буде активно палати та вибухати і надалі.
Я абсолютно переконаний, що ніякі душевні розмови, скільки б вони годин не тривали, не змусять Путіна зупинити війну. Мир настане тільки тоді, коли Росія не зможе просуватись на фронті. І дрони Ес Бе У своїми ударами по території Росії такий мир наближають.
Та росіяни шукають, як же захистити себе від дронів. Про міг тридцять п'ять з'явилася стаття, чому Росія розгортала міг тридцять п'ять для захисту Москви. Той факт, що Росія розгортала свій дуже обмежений парк винищувачів міг тридцять п'ять для протиповітряної оборони над Москвою, може бути ознакою розпачу ер еф, яка потенційно вказує на брак спеціалізованих систем П П О, таких як ес чотириста та «Панцир» через втрати в Україні. Про це пише екс-консультант Пентагону, експерт з іноземних військових справ у фонді імені Казимира Пуласького у Варшаві Рубен Джонсон у своїй статті для тисяча дев'ятсот сорок п'ять.
Міг тридцять п'ять, який раніше зазнавав труднощів з отриманням експортних замовлень і був виготовлений у мінімальних кількостях, також може проходити оперативну оцінку в цій новій оборонній ролі.
Повідомляється, що згадане розгортання є першим відомим оперативним застосуванням міг тридцять п'ять в оборонній ролі поблизу саме російської столиці.
Літак не є частиною регулярного російського військового інвентарю і був побудований тільки в невеликих кількостях. У Москві навіть обговорювалося, що це система зброї без запланованого використання. Московські військові планувальники також ніколи не планували використовувати літак у цій війні. Тому введення його в експлуатацію таким чином піднімає численні питання про те, чи достатньо у Москви засобів Пе Пе О.
І як заявив російський авіаконструктор у відставці, цей літак ніколи не був би введений в експлуатацію, якби російські війська відчайдушно не шукали спосіб відбити зростаючу кількість ударних українських безпілотників. За словами саме автора, взагалі Міг тридцять п'ять просувався як експортна програма. Дехто припускає, що залучення даних винищувачів до ролі П П О також є частиною експлуатаційної оцінки літака, оскільки Міг тридцять п'ять залишається значною мірою неперевіреним товаром. Загалом же, судячи з усього, використання винищувачів Міг тридцять п'ять – це єдиний варіант, який залишився у Росії для посилення захисту навколо столиці, констатував автор. Проблема у росіян і зі зв'язком. Знаєте, інтернет – це зброя у вільному світі для інформації, у Росії – це ворог. Саме тому його відключають перед Днем Побєди, залишають заглушеним після і перетворюють на нову норму. За останню добу відключення інтернету було зафіксовано в Липецькій, Володимирській, Московській та інших областях. Місцева влада пояснює населенню, що це робиться з метою безпеки. А про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України у Фейсбук.
Справжня мета таких дій Кремля аж ніяк не безпека людей. Насправді це один з елементів закручування гайок та обмеження свобод, щоб максимально обмежити доступ росіян до небажаних Кремлю джерел інформації та унеможливити будь-яку нелояльність режиму.
Центр протидії дезінформації відмітив, що відключення мобільного інтернету та інших засобів зв'язку поступово стають нормою в багатьох регіонах Російської Федерації. Так, відключення зв'язку почалися в Росії напередодні Дня Побєди. Тоді це пояснювали заходами для забезпечення захисту, безпеки святкування. Втім, після свята відключення стають все частішими. Росія – це країна, де замість сигналу правди вмикають глушіння, але правда не потребує мережі. Вона приходить у вигляді дронів, пожеж, паніки і тиші в ефірі. Вирішувати проблему з інтернетом, певно, росіяни вирішили наступним чином. Москва має намір створити власну систему супутникового інтернету за аналогією з американським Starlink Ілона Маска. Про це повідомляє прес-служба уряду Російської Федерації. Як розповів гендиректор російської аерокосмічної компанії Бюро чотирнадцять сорок Дмитро Баканов, проект під назвою «Світанок» передбачає створення мережі супутників на низькій навколоземній орбіті, яка забезпечить територію Росії доступом в інтернет на високій швидкості. Крім цього, нова система, як сподіваються в Москві, дасть змогу підвищити точність російської навігаційної системи ГЛОНАСС. Наприклад, з'являється, що заявляється, що точність визначення координат для безпілотників зросте до двох з половиною метрів.
Поки що це, цей проект перебуває на стадії обговорення. Зокрема, програму «Світанок» вирішили включити до нового національного проєкту з освоєння космосу, куди також увійшла ініціатива в галузі ядерної енергетики «Космічний атом». До абсурдних заяв від російських чиновників, пропагандистів Росія продовжує відмовлятися від безумовного припинення вогню з Україною. І вона боїться, що в цей час Захід нібито озброїть українських воїнів. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Повідомляю з посиланням на ТАСС і РІА Новості. Лавров під час свого візиту в Єреван зустрівся з главою ем зе ес Вірменії. Після переговорів чиновник країни-агресора заявив, що припинення вогню нібито потрібне Заходу, щоб у спокійній обстановці дозброїти Україну, щоб вона могла зміцнити свої оборонні позиції. Фантазії очільника російського ем зе ес продовжилися під час зустрічі з викладачами та студентами філій російських вишів у Єревані. Давайте більш детальніше далі почуємо.
Поэтому сейчас, когда нам говорят, вот давайте перемирие, а там посмотрим.
Тому зараз, коли нам кажуть «давайте перемир'я, а там подивимося», ні, хлопці, ми вже були в цих історіях, ми так більше не хочемо.
Нет, ребята, мы уже были в этих историях, мы так больше не хотим.
Макрон, Стармер, фон дер Ляєн та інші діячі Європи, які істерично вимагають від Сполучених Штатів приєднатися до антиросійських дій і наростити санкції, це видає їх із головою.
Макроны, Стармеры, фон дер Ляйены и прочие деятели Европы, которые сейчас истерично
В даному випадку хочеться згадати і заяви від Пєскова, тому що тим часом Пєскову, здається, не дали нову методичку, тому він сьогодні відповідально заявив, що затягувати мирний процес з боку Росії ніхто не буде, і Росія не покладає рук, щоб розробити пошвидше меморандум про припинення вогню. Тут, схоже, в Кремлі пішов збій у сценарії. Лавров з піною на губах волає про те, що ніякого перемир'я не може бути, ми вже це проходили. Пєсков говорить зовсім інше. В Кремлі, як завжди, кожен бреше в свою сторону, головне, аби це виглядало солідно для телевізора, для російського. І ці дитячі істерики про озброєння України – це не що інше, як спроба прикрити власний страх і безсилля. Лаврову давно пора вже замовкнути. Іншими словами, це типовий російський пропагандист, який топчеться на місці, повторюючи заїжджені брехливі тези і видає за себе за якогось розумного дядька, який має вплив. Разом з тим, з'явилося повідомлення про те, що у Мадриді розшукують нападників, які стріляли в колишнього українського політика та юриста Андрія Портнова. Очевидці описали, як виглядав один із можливих вбивць. Детально про це в матеріалі ер бе ка Україна описали, розповіли, як пише Ель Паїс з посиланням на джерела в іспанській поліції. Портнов перебував за кермом автомобіля «Мерседес», коли на нього напали двоє або троє осіб, які здійснили по ньому п'ять пострілів.
Чотири в груди та один в голову. Видання вказує, що джерела розповідають про проблему з боргами, яку як одну з причин вбивства. За повідомленнями іспанського медіа, свідки описують одного з нападників як високого худорлявого чоловіка, одягненого в чорне з помаранчевою сумкою. При цьому Лос Реплікантес пише, що були постріли у груди, шию та голову. Портнов отримав щонайменше три вогнепальні поранення. За даними іспанського ей бі сі, Портнов жив неподалік місця вбивства і перед нападом відвів двох дочок до школи. Зазначається, що правоохоронці розслідують всі деталі злочину, і він може бути пов'язаний або з борговими проблемами, або з політичними мотивами. Разом з тим, Лос Реплікантес додає, що вбивство є справою рук професійних кілерів. Видання описує одного зі стрільців як одягнутого в синій спортивний костюм. Він також мав сумку на поясі. Місцева поліція зараз просіч... прочісує парк Каса де Кампо на околиці Мадрида, в бік якого втік злочинець. Своєю чергою Ель Мундо пише, що невідомо, як довго Портнов прожив в Іспанії, але його діти навчаються в американській школі в муніципалітеті Посуело де Аларкон. Газета пише, що він жив у будинку зовсім поруч із цим елітним центром. Хто такий Портнов і що відомо про його вбивство в Мадриді? Нагадаю, що п'ятдесятиоднорічний Андрій Портнов є колишнім українським політиком та юристом. Він народився у Луганську, був народним депутатом України в двох скликаннях у період з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Працював радником президента втікача Віктора Януковича, а також заступником глави адміністрації президента. Після Революції Гідності Портнов виїхав з України, жив у Росії, потім переїхав до Відня, де займався адвокатською діяльністю. Повернувся в Україну в дев'ятнадцятому році, але згодом знову залишив країну. Проти Портнова було заведено низку кримінальних справ, багато з яких він виграв у суді. В вісімнадцятому році слідчі України почали розслідування причетності Портнова до анексії Криму. ес бе у відкрило справу за статтею «Державна зрада», яка була закрита п'ятнадцятого серпня дев'ятнадцятого року. З двадцять першого року знаходиться під візовими та фінансовими санкціями США у зв'язку з причетністю до масштабної корупції в Україні. Про майбутні переговори, про те, де вони можуть відбутися. І зараз з'явилася заява від прес-секретаря німецького уряду Штефана Корнеліуса з посиланням на на Републіку. Повідомляю, що Німеччина підтримує можливість проведення нового раунду переговорів між Україною та Росією в Ватикані, але є важливіші речі, ніж локація. За його словами, Німеччина позитивно ставиться до консультації щодо можливої посередницької ролі Папи Римського Лева чотирнадцятого у переговорах між Україною та Росією, але про дати, про дату і можливі формати говорити поки що зарано. Він підкреслив, Переговори у Ватикані. Головне, що переговори були серйозними. Корнеліус звернув увагу, що до такої зустрічі потрібна серйозна підготовка. При цьому умовою для її проведення має бути наявність у всіх сторін переговорів повноважень для серйозного діалогу про припинення вогню. Прес-секретар німецького уряду додав, що європейці підтримують контакт з американськими партнерами щодо нових санкцій проти Росії. На цьому тлі є зусилля Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо запровадження нових обмежень проти Російської Федерації. І якраз таки про санкції, якщо згадали, то Франс двадцять чотири повідомляє, що Європейський Союз, Німеччина ведуть переговори з усіма зацікавленими сторонами у США щодо нових санкцій проти Російської Федерації. Про це також заявив представник уряду Німеччини Штефан Корнеліус. За словами представника німецького уряду, Є С та Німеччина ведуть переговори з усіма гравцями в США щодо нових санкцій проти Росії через агресію проти України. І він сказав: я не можу коментувати ці внутрішні американські дебати, але будьте певні, що Європа і федеральний уряд також ведуть переговори з усіма гравцями в Сполучених Штатах Америки. Я ж нагадаю, що нещодавно міністр фінансів США Скотт Бессент заявляв, що Сполучені Штати Америки та Європа рішуче посилять санкції проти Російської Федерації у випадку, якщо російський диктатор Володимир Путін не буде вести мирні переговори з Україною в дусі доброї волі. Водночас президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявляв, що перейде до санкцій проти Росії, якщо переговори з Україною проваляться. І, на його думку, санкції будуть нищівними для Російської Федерації. Державний секретар США Марко Рубіо також заявляв, що Вашингтон давав Москві час для прогресу в мирних переговорах, але терпіння закінчується, рішення про санкції вже на підході. Водночас, після телефонної розмови з російським диктатором Володимиром Путіним дев'ятнадцятого травня Трамп заявив, що не хоче наразі посилювати санкційний тиск на Росію через агресію проти України, але не виключив застосування такого механізму у майбутньому. І як пояснив Рубіо тоді, Трамп вважає, що Росія може відмовитися від перемовин, якщо запровадити нові санкції. Тобто слова попередні, вони взагалі не відповідають дійсності. І обіцянки цяцянки, а дурневі радість, як то кажуть, те, про що говорив Трамп, не втілилося в реальність, не втілилося в життя. І тим часом Україна запропонувала також Європейському Союзу жорсткий план санкцій проти Росії, поки Сполучені Штати Америки вагаються. І дійсно Україна попросить Є С розглянути нові масштабні кроки з ізоляції Москви. Заходи можуть включати арешт російських активів і введення санкцій щодо деяких покупців російської нафти. І українська біла книга, яку презентує Є С наступного тижня, закликає блок із двадцяти семи країн зайняти все ж таки агресивнішу і незалежнішу позицію щодо санкцій, оскільки невизначеність з боку Вашингтона зберігається і надалі. Зовнішня політика президента США Дональда Трампа ґрунтується на його Гуманітарному імпульсі. Ймовірно, тому він хоче завершити війну Росії проти України. Про це в інтерв'ю The New York, The New York Times заявив віце-президент США Джей Ді Венс. За словами Венса, у Трампа є дві речі, які його надзвичайно захоплюють. Перше – це те, що американський лідер нібито розбирається в людях краще, ніж будь-хто, кого він зустрічав.
Друге, що, на мій погляд, дуже недооцінюється, і це мотивує зовнішню політику щодо України та Росії, це мотивує речі, які він сказав про Близький Схід, це мотивує справді багато чого з того, що він має, це свого роду гуманітарний імпульс.
І до перепалки однієї держсекретар відповідав на звинувачення сенаторів-демократів у тому, що Трамп дозволяє Путіну грати з собою як на скрипці. Президент США Дональд Трамп не пішов на жодні поступки господарю Кремля, російському диктатору Володимиру Путіну під час телефонної розмови з ним напередодні. Про це під час слухань у Сенаті у вівторок, двадцятого травня, заявив держсекретар США Марко Рубіо. Передає Reuters. І сенатор-демократ Кріс Ван Голен звинуватив Рубіо у тому, що той об'єднався з президентом Трампом, щоб кинути український народ під автобус, і Володимир Путін грав вами як на скрипці. Також Ван Голен додав наступне. Давайте послухаємо.
And while you turned away from a genocide in Sudan and invented one in South Africa, you teamed up with President Trump to throw the Ukrainian people under the bus and have been played like a fiddle by Vladimir Putin.
І поки ви відвернулися від геноциду в Судані і вигадали геноцид у Південній Африці, ви об'єдналися з президентом Трампом, щоб зрадити український народ і стати маріонеткою Володимира Путіна. Ви кинули Україну під автобус. Звичайно, Дональд Трамп не лише обіцяв, що закінчить війну в Україні в перший день, він також заявив, що завершить війну в Газі в перший день.
Of course, Donald Trump not only said he would end the war in Ukraine on day one, he also said he would end the war in Gaza on day one.
І все ж минулого тижня ви всі бігали по країнах Перської затоки, віддаючи дуже чутливий американський штучний інтелект і корабельні технології, але нічого не роблячи, щоб покласти край війні в Газі і повернути решту заручників.
And yet last week, you were all running around to the Gulf states, giving away very sensitive American A I and ships technology, but doing nothing to end the war in Gaza and get the remaining hostages returned.
І я маю сказати вам прямо і особисто, що я шкодую, що голосував за вас на посаду держсекретаря.
And I have to tell you directly and personally that I regret for Secretary. I yield
Повертаю слово.
Тим часом Рубіо наголосив на тому, що не може відповісти на все, що він сказав, тому що багато з цього неправда, але розбере кілька моментів, яких побачимо.
back.
Чи можу я відповісти?
May I respond?
Так.
Ну, по-перше, ваш жаль про те, що проголосував за мене, підтверджує, що я добре справляюся зі своєю роботою, виходячи з того, що я знаю.
Well, first of all, your regret for voting for me confirms I'm doing a good job based on what I know.
Це просто легковажна заява, пане секретар.
Well, that's just a flippant statement, Mister Secretary.
Can I respond, Mister Chairman?
Чи можу я відповісти, пане голово?
Можна.
Я не ставив питань.
I didn't ask.
Сенаторе, будь ласка, дозвольте секретарю надати слово.
I'd be happy to, but then I can respond to his, your time.
Ваш час минув, сенаторе, і я можу додати, що його використано з користю.
Well,
Ваші зауваження не відображають точку зору цього комітету.
Що ж, пане голово?
well, Mister Chairman,
Секретар, будь ласка.
Well, I'd like to, I can't respond to everything but I'll go through a few.
Я не можу відповісти на все, що він сказав, тому що багато з цього неправда, але я розберу кілька моментів.
First of all, I'm actually very proud of the work we've done with U S A I D.
Перш за все, я дуже пишаюся роботою, яку ми виконали з ю ес ей ай ді.
For example, I don't regret cutting ten million dollars for male circumcisions in
Наприклад, я не шкодую, що скоротив десять мільйонів доларів на чоловіче обрізання в Мозамбіку.
Mozambique. I don't know how that makes us stronger and more prosperous as a nation.
Я не знаю, як це робить нас сильнішими і процвітаючими як націю.
I don't regret psychosocial support services.
Я не шкодую про послуги психосоціальної підтримки для ЮСЕЙД.
I raised Can I Senator,
Чи можу я відповісти, пане голово?
Сенаторе, я попросив вас призупинитись.
Senator, I'd ask you to suspend. You had seven straight minutes.
У вас було сім хвилин поспіль.
Я вирішив використати свій час саме так, пане голово.
I chose to use my time that way, Mister Chairman.
Це моє право так використовувати свій час.
That's my right.
Будь ласка, призупиніться, секретар Рубіо.
Please suspend Secretary Rubio. I can go on.
Що ж, я можу продовжувати.
I mean, there's other things.
Ми депортували членів банди, членів банди, в тому числі і того, з ким ви пили маргариту.
We deported gang members, gang members, including the one you had a margarita with.
І цей хлопець є торговцем людьми, і цей хлопець є бандитом, і докази будуть очевидними в найближчі дні.
And that guy is a human trafficker, and that guy is a gangbanger, and that and, and the evidence is gonna be clear in the days to come. You're gonna we went to
Шановний пане голово.
Сенаторе, будь ласка, секретар Рубіо має слово.
Mister Chairman, Rubio has the floor.
Пане голово, він не може робити необґрунтованих зауважень.
Senator, Secretary Rubio has the floor.
Сенатор, секретар Рубіо має слово.
You had your time.
Ви використали свій час.
Разом з цим сенаторка Джин Шахін заявила, що завдяки підтримці Китаю та послабленню важелів впливу Трампом Путін не відчуває потреби погоджуватися на припинення вогню в Україні. Своєю чергою, знову ж таки, Рубіо наголосив, що ніяких поступок Росії не було, що Путін прокинувся сьогодні, нічого не змінилося. Санкції, які раніше діють, а військова допомога в Україну продовжує надходити. Він не досяг жодної поступки, сказав Рубіо. Щодо запровадження санкцій проти Росії, то Трамп, за словами Рубіо, вважає, що в такому разі росіяни припинять розмовляти, про що ми з вами згадували, а США корисно поговорити з ними та підштовхнути сісти за стіл переговорів. Але він не виключив такого кроку. Якщо насправді стане зрозуміло, що росіяни не зацікавлені у мирній угоді та просто хочуть продовжувати війну, то цілком може дійти до цього моменту. Шкода, що Рубіо Трамп цього не бачить на даний момент, що Росія не хоче миру. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус звинувачує президента США Дональда Трампа в помилках під час спілкування з російським диктатором Володимиром Путіним. Як пише Тагесшау, Пісторіус в ефірі одного з німецьких радіо Deutschlandfunk заявив, що Трамп у телефонній розмові з Путіним недостатньо використав свій вплив. Зокрема, на думку міністра оборони Німеччини, Трамп припустився помилки, коли відкинув перспективу вступу України до НАТО як основу для переговорів. Пісторіус сказав, що його очікування від телефонної розмови Трампа і Путіна і так не були особливо високими, але результат виявився ще гіршим. Підкреслив він наступне: Трамп мав зрозуміти, що Путіна не можна переконати одними особистими бесідами. Путін грає на час. Миру не передбачається. Скільки коштує війна? Шмигаль розкрив витрати на Зе Ес У від початку року. За чотири місяці у двадцять п'ятому році Україна витратила на Збройні сили України із загального фонду держбюджету чотириста сорок дев'ять мільярдів гривень. Про це повідомляє з посиланням на голову українського уряду Дениса Шмигаля під час засідання. За словами його, за перші чотири місяці поточного року із загального фонду державного бюджету загалом було витрачено один і два трильйона гривень на пріоритетні видатки, серед яких триста шістдесят п'ять мільярдів гривень на зарплати військовослужбовцям, майже вісімдесят чотири мільярди гривень на закупівлю техніки, зброї, боєприпасів, харчів для сил оборони. Він додав, загалом на безпеку та оборону витрачено понад шістдесят відсотків від усіх видатків загального фонду державного бюджету. За словами прем'єр-міністра, фінансування сил оборони є пріоритетом уряду від початку повномасштабної війни. Пріоритетом для нас є, звісно ж, санкції, які запроваджуються проти стосовно Російської Федерації. Наступного тижня Україна звернеться до Євросоюзу із закликом зробити рішучі кроки щодо ізоляції Росії. Зокрема, це конфіскувати російські активи, запровадити санкції проти деяких покупців російської нафти. Про це повідомляє агентство Reuters. У ще не оприлюдненому документі, який Україна запровадить, представить Є С, йдеться про необхідність того, щоб Союз із двадцяти семи країн зайняв більш незалежну та агресивну позицію щодо санкцій, враховуючи невизначеність щодо подальших дій Вашингтона. Серед рекомендацій на сорока сторінках є заклики до ухвалення законодавства, яке дозволило б швидше конфісковувати активи осіб, що під санкціями, та передавати їх Україні. Ті, кого торкнуться санкції, могли б потім вимагати компенсації вже від Росії. Також пропонується, щоб санкції Є С діяли не лише на території Євросоюзу, а й зачіпали іноземні компанії, які використовують європейські технології для співпраці з Росією. Окремим пунктом пропонується впровадження вторинних санкцій проти покупців російської нафти. Такі санкції можуть вдарити по великих імпортерах, як от Індія та Китай. Це був би серйозний крок, на який Європа раніше не наважувалась. Трамп публічно обговорював таку можливість, але зрештою вирішив утриматися від дій. У документі також міститься пропозиція змінити механізм ухвалення санкцій у Є С, щоб обійти вето окремих країн. Пропонується перейти до голосування більшістю замість теперішньої необхідної необхідності одностайності, точніше, яка часто блокує рішучі дії. У понеділок після розмови з Володимиром Путіним Трамп вирішив не запроваджувати нові санкції проти Росії, чим розчарував європейських лідерів і Київ, які протягом тижнів закликали США до жорсткішої реакції. За словами джерела Reuters, Трамп після розмови з Путіним повідомив українським та європейським лідерам, що не хоче наразі посилювати санкції і хоче дати час на перемовини. Я ж нагадаю, що Велика Британія двадцятого травня оголосила про новий широкомасштабний пакет санкцій проти Російської Федерації у відповідь на останні удари Росії проти українців. Україна подякувала Євросоюзу за схвалення нових санкцій проти Р Ф, проте запропонувала посилити тиск на агресора, знизивши до тридцяти доларів за барель граничну ціну на російську нафту.
вище якої західним компаніям забороняється надавати послуги для її експорту. Також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що російське судно тіньового флоту здійснило підозрілі маневри поблизу кабелю електропередачі, що з'єднує Польщу та Швецію. Про це він написав у соцмережі X у середу, двадцять першого травня. Туск заявив, що російське судно з тіньового флоту, що підпадає під санкції, здійснило підозрілі маневри поблизу кабелю електропередачі, що з'єднує Польщу та Швецію. Він зазначив, що польські військові втрутили, втрутилися в інцидент, і російське судно відпливло до одного з російських портів. Нагадаю, що кілька днів тому В М С Естонії намагалися зупинити танкер «Ягуар», який проходив через міжнародні води Фінської затоки в напрямку порту Приморськ. Вважається, що судно належить до тіньового флоту Росії. За наявними даними, екіпаж танкера відмовився виконати вказівки естонських прикордонників, однак судно залишило економічні води Естонії. Також у відповідь на дії естонських військових Росія направила винищувач, який, за повідомленням естонської армії, порушив повітряний простір країни. Глава М З С Естонії Маргус Цахкна заявив, що інцидент вказує на те, що Росія готова захищати свій тіньовий флот.